Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні наш з вами улюблений формат – нові книжки і розпаковка. Також я знов в цій осінній локації, скоро вже осінь підходить до свого кінця, і все якось так швидко летить, тільки налаштували всі ці хеллоуінські вайби, і вже от скоро, через 1,5 місяці Новий рік, і треба вже думати про різдвяний декор, про ялинку. І якось я не встигаю і з осінніми читаннями, і взагалі по життю нічого не встигаю. Чесно кажучи, у мене був такий упадок сил і нерозуміння взагалі, як вибратись з цієї осінньої хандри. От, і буквально пару днів тому я трошки ожила і відчула якийсь прилив сил. Записалась в тренажерний зал знову, вирішила підчистити своє харчування і почати нове життя з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас п'ятниця. Я вирішила йти не по стандартним методам <laughs> нове життя з понеділка, а почати з п'ятниці. От, я думаю, що, можливо, так це спрацює, бо насправді легше завжди це робити навесні чи влітку, коли тепло, сонечко, багато вітаміну Д. Але що робити, якщо вже осінь, але треба себе трохи зібрати, бо хочеться якось не впасти в якийсь депресивний стан в цю зиму з цими всіми новинами. Тому сьогодні якраз буде такий настрій підіймаюче відео з новими книжками, покупками, розпаковками. І перед тим, як розпочнемо, я нагадаю вам підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео саме зараз, щоб потім не забути це зробити. І також залишити будь-який коментар. Можете написати, які книжки ви нещодавно купили, можете спитати щось у мене. Або взагалі будь-що, і я буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Сподіваюсь, коментарі будуть позитивними, ну а навіть якщо негативними, я теж з вами поспілкуюсь. Ну що ж, розпочнемо ми з тих книжок, які вже розпаковані. Посилка мені прийшла давно, там були не тільки мої книги. Я думала, що моїх книг там менше, тому думаю, ладно, розпакую. І просто вам покажу мої новиночки, які ви ще не бачили.
Отже, перша новинка – це Сара Джей Маас «Клинок асасинки». Це книга з циклу «Трон зі скла», це приквел про Сару. Сара Сардотін. Сара, пара, <clears throat> Селена. Чому Сара, я не знаю, тому що Сара Джей Маас. Про Селену Сардотін, нашу асасинку, і тут про її становлення як асасинки, що сталося до початку подій книги «Трон зі скла». Я її планую читати наступною, я дві прочитала, і цю планую читати перед третьою. Кажуть, що тут є багато таких героїв і нюансів, які нам зустрічаються надалі в циклі, і багато хто хотів би прочитати її спочатку ось цю, тому буду її читати. Наступна книжка, взагалі нічого про неї не знаю. Вона називається «Переродження Джун Ферроу» Едрієн Янг. Написано: «Приходьте заради подорожі у часі, залишайтесь заради містичного кохання». Ну, як ми розуміємо, тут щось про подорожі часу і містичне кохання. Мене підкупила ця дуже гарна обкладинка з золотим тисненням, такі квіти, не знаю, можливо, це щось таке весняне. І вона йде, мабуть, туди десь до книжки, як вона називається, там енциклопедія сфері, там когось. Теж книга, про яку я нічого не знала, і теж там квіточки, і досі її не читала. І, можливо, ця і та підуть на весну. Ось. Вона не дуже об'ємна. Мені здається, 300, ну, майже 400 сторінок. От. Ну, подивимося. Якщо ви читали цю книгу, чули якийсь відгук, напишіть мені в коментарях, бо я нічого взагалі про неї не знаю. Але, будь ласка, без спойлерів. Так, наступна книга – це вже туди до різдвяних читань, колекція Омели. Це збірка новел, тут такий дуже гарний зріз. Новел від різних авторок. Тут у нас Алі Гейзелвуд, а вже ж куди ж без неї. Тут у нас Теса Бейлі, щось знайоме, але я не пам'ятаю, що вона написала. Олівія Дейт, Олександрія Белефлер, Алексіс Дарія. Тут виходить 5 новел, і я знаю, що тут вони всі гарячі, якісь класні, якісь трохи кринжові. Подивимось, я сподіваюся, що все ж таки будуть влогмаси. Я постараюсь виділити на це час, сили, ресурс і, а вже ж, зробити якісь тематичні читання. І ось ця книжка ідеально підходить, мені здається, до різдвяної тематики.
Наступна книга, яку я замовила на хвилі відгуків, які я чула від блогерів, яких я дивлюсь, і які часто читають поличку повище за ту, яку я читаю. От, і це «Уроки грецької» Хан Ган, це лауреатка Нобелівської премії, південнокорейська письменниця Хан Ган. Так от, тут в цьому романі розповідається про знайомство і розвиток відносин між жінкою, яка через якісь там свої життєві обставини втратила дар мови, і пішла на уроки грецькі для того, щоб повернути собі цю здатність говорити. І там познайомилась з викладачем, який сліпне і скоро майже повністю втратить свій зір. І от про їх відносини тут буде. Ну, як я розумію, тут буде якесь не дуже таке прям просто розповідь, а якісь дуже такі поетичні описи, якісь непослідовні, мені здається, глави, щось, ну, вона дуже тоненька, і, мабуть, це був ще один фактор, чому я її купила. Думаю, ну, якщо тут щось таке прям високе, то я зможу прочитати точно ось цю тоненьку книжечку. Ну, подивимось. Я знаю, що тут є деякі проблеми з перекладом, що там трошки невірно переклали стать одного з героїв, які тут зустрічаються в розповіді. Подивимось. Трошки я заговорююсь, бо вже вечір. Але так, поїхали далі. Далі будуть дві книги однієї авторки. І перше – це «Цирцея» Медлін Міллер. Чула гарні відгуки, це все у нас засновано на грецькій міфології. І, а вже ж, новиночка «Пісня Ахіла». Не читала, але чула гарні відгуки, але я взагалі не знаю, як мені зайде, чесно кажучи. Не те, щоб це прям мене супер якось цікавило, але я повелась на відгуки дуже класні і бачила, що Юля Проліт радить Цирцею майже в кожному своєму відео, і в кожному, коли я питають, яка у вас улюблена книга, і що ви порадите всім почитати, вона каже саме Цирцею, і вона не одна, хто класно відгукується про цю історію. От, і те саме про пісню Ахіла. Менше відгуків чула, бо вона не так давно у нас вийшла, але подивимось, не знаю, коли я взагалі до цих книжок перейду, але, думаю, хай будуть у мене на поличках.
Так, а далі ми перейдемо до розпаковок. І першим ми розпакуємо посилку, яку я дуже сильно чекала, і через яку я не починала знімати це відео, бо думаю, дочекаю ще цю посилочку. Вона мені прийшла сьогодні, я її забрала з поштомату і одразу налаштувалась знімати для вас це відео. І просто подивіться. Подивіться на цю упаковку. Це вже Різдво. Ну як так? Я, чесно кажучи, була в шоці, що вже в таких упаковках Artbooks розсилає свої книжки. Я не знаю, чи було таке саме минулого року, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Але зараз це виглядає отак, як конвертик. І тут в посилці дві книжки. Одна з них вийшла вже досить давно, інша недавно, і тому мені відправили тільки зараз. Плюс я ще й пару днів тому написала видавництву, що, будь ласка, відправте мені трошки швидше, бо я хочу зняти розпаковки книжок і чекаю саме на вашу посилку, щоб вже було більше розпаковок. І дякую Artbooks, вони мене послухали, прислухались, дослухались і буквально на наступний день вже відправили мені посилку. От, тому будемо розпаковувати. Угу. Якщо це не вмію це робити одним рухом. Чи треба з цієї сторони? А, отак. Так. Так. Що у нас тут? Ух ти. А тут якийсь плакат з грою настільною, присвяченою 10-річчю Artbooks. Прикольно. Я не бачила ще такої ніде. Ну, подивимось, не знаю, чи буду грати чи ні, але щось цікавеньке. Так, і почнемо з цієї книжечки, яка вийшла раніше, і це кумедна історія від Емілі Генрі з цим класним зрізом, з лимончиками чи апельсинчиками, не знаю. Як завжди, супер гарно. Буду читати. Наразі у мене є вже всі видані у нас українською книжки Емілі Генрі. Прочитані з них три. Не прочитані у мене люди, які ми зустрічаємо у відпустці. Треба її прочитати скоріше, бо скоро вийде екранізація, я хочу порівняти. І ось ця не прочитана. І я знаю, що є вже англійською Funny Story, і у нас ніби Artbooks теж анонсував, що вони її вже перекладають, скоро видають, а може я собі це придумала. Ну, але вони точно її видадуть.
Так, і книжка, яку я дуже довго читала, читала, чекала і хотіла прочитати якнайшвидше. Це в нас третя частина Нокмаутської трилогії. Здається, вона так називається. Усе, що ми забули, Люсі Скор. От, і тут у нас буде вестися розповідь про друга двох братів, про яких йшла розповідь в першій другій частині, Люсьєна. Ось. Я думаю, що тут буде щось дуже гаряче. Нереально гарний зріз, ну просто я обожнюю цю серію за те, як вона виглядає. Вона така ніжна, така весняна, але, скоріш за все, вона піде в мене в несезонні читання, бо я до весни, чесно кажучи, не дотерплю. Я думаю, що я її буду читати, ну, якщо не в цьому році, то на початку наступного року. Так, здається, тут ще щось було. О, закладинка, дивіться, закладиночка. Теж на честь 10 років Artbooks. Дивіться, яка, не знаю, чи вам видно, не видно. Сподіваюся, воно там сфокусувалося. І тут книжечки, зрізи, які... О, щось нос зачесався. Сподіваюсь, тут до грошей. Ні. Так. У мене є з цих всіх 2, 3. Три всього книжки. Ну, і ладно, дуже гарно. Мені подобається. Так, ну і упаковка, я просто... У мене вже такий Jingle Bells настрій від неї трошки. Так. А далі перейдемо до книжки, яку всі чекали. Всі чекали. І багато хто вже має у себе в руках. Бачите, це ВСЛ. І, мабуть, ви вже здогадалися, яка тут книжка. Бо весь трец, всі телеграм-канали, всі блогери тільки про неї і кажуть. Па-ба-ба-бам! Книга Еміля Іларіона Павлюка. А вже ж це вона. І ми її будемо читати з моїми дівчатами в нашому міні-книжковому клубі. Я вже бачила, що всі її читають і не розуміють, що в ній відбувається. І я прям трошки налякана. Давайте знімемо плівочку одразу.
Я читала у Павлюка тільки «Пітьму». У мене є ще «Танець недоумка». Білого попілу у мене немає, але я думаю, що я собі його куплю. Трошечки вона прим'ялась в упаковці. Ну, то таке, чесно кажучи, дрібниці. Поки читаєш, воно все одно все. Так, і тут у нас суперка, яка є тільки, я так розумію, по передзамовленню. О, вона тут така soft-touch, soft-touch. Як любить робити ВСЛ, дуже гарно. І дуже приємно на дотик. І з оцим новим лого серцем. Я бачила, що вже «Танець недоумка» теж виходить з таким новим лого. О, такий яскравий зріз, лясе. Краса. А тут ніби ось ця суперка – це карта по тому світу, тим подіям, які у нас будуть в цій книжці. І тут можна по координатам щось шукати і відмічати. Подивимось, подивимось. Не знаю, якесь сакральне трохи відношення до книг Павлюка. От зараз стільки навколо неї всього, всі про це кажуть, на такому хайпі, ну, але ми розуміємо, чому. Бо «Пітьма», вона багатьох вразила, і мені теж вона сподобалась, хоча це не зовсім мій жанр. Ну, оці трилери, я не фанат трилерів взагалі, але мені сподобалась «Пітьма», я зрозуміла, чому її всі люблять. Я не зрозуміла багато відсилок, я потім подивилася Ему Антонюк і її випуск «Вовчиць» про «Я бачу, вас цікавить пітьма», і там послухала про дуже багато всяких відсилок, скритих сенсів. Хтось каже, що всі ті сенси дуже в лоб ідуть в «Я бачу, вас цікавить пітьма», але, ну, частково вже щось я побачила, але якісь для мене були заховані, я навіть про це не думала, ну, взагалі, типу. Тому очікуйте в скорих прочитаних у всіх блогерів країни. Так. Ми з вами майже все розпакували, не знаю, якось дуже швидко, мені здається. От, але у нас залишилась ще одна посилка. Найбільша, найбільша посилка.
І цю посилку я замовила десь в 1:30 ночі, бо хтось мені десь в якомусь чаті написав, що у Readberry на сайті знижки. До речі, це моя перша посилка від Readberry, я нічого в них не замовляла. У мене є декілька книжок, які мені подарували. І я купувала, але ще від ранку книжку, але від Readberry я нічого не замовляла. Але знижки. Знижки, знижки. Я на книжковому форумі дуже довго ходила навколо їхніх книжок, а потім подумала, почекаю знижки. І я дочекалась, я дочекалась. Так, накладна. Накладна, я вам хочу в такому порядку показати, в якому я хочу. Вони тут трошки по-іншому лежать, можливо, ви вже частково щось побачили. Можливо, на монтажі закриють, щоб ви не побачили. Перша книга – це «Безсердечна» Маріси Майер. Чому я замовила цю книжку? Тому що Маруся в своїх відео і мені особисто радила її вже мільйон разів і каже, що її просто must read. Це про королеву, оцю злу королеву з Аліси в країні див. Приквел про те, як вона такою стала, що з нею сталося. Тут, скоріш за все, якась скляна, нещасна історія кохання, це таке романтезі. І я не читала Алісу все ще досі, але мені сказали, що це не обов'язково, можна читати окремо. Дуже класний зріз, шрифт. Класно відкривається книжка. Мені подобається, бо іноді такі товстунці погано відкриваються. І тут 570 сторінок, не так багато, як здається. Я думала, більше тут. От, вона soft touch з червоним таким блискучим напиленням. Не знаю, дуже гарна книга. Маруся, я обов'язково її прочитаю. Не знаю коли, але тепер нікуди від неї не дінусь. Далі я повелась на новиночку. До речі, на Безсердечно було 50% знижки. На Мову драконів було 30% знижки. Це у нас новинка. Новинка – це фентезі, ніби як міське і таке Як це сказати? Історичне, псевдо... Коротше, тут події відбуваються в Лондоні, але в Лондоні трошки іншому від того, якого ми звикли, більш старі часи. І тут існують дракони, і є хто цих драконів любить, хто не любить, вивчають їхню мову. Вони є такими частиною суспільства. От, книга дуже гарна, така, як ніби фольгована, золото-синя, дуже гарна книжка. Сині зрізи пішли у нас сьогодні. Так. Ну, фентезі про драконів, чому б ні. А тут ще є такі, типу, газети, вирізки оформлені. Цікаво. От. Ну, подивимось. Чесно кажучи, багато відгуків я не чула. Ой, мені подобається. Так, сподіваюсь, ця вежа не завалиться. Так. Що у нас тут ще? О! На цю книжку теж було 50% знижки. Це «Сестра зірок» від Мари Вульф. Я її захотіла після відгуку читачки Тоні. Їй дуже сподобалась ця книга. І вона читала вже другу, друга їй ще більше сподобалася. Здається, ще у Книголісі я бачила відгук, теж дуже класний. Це романтичне фентезі про трьох сестер, але в центрі уваги одна з сестер. Тут зрізи кольорові з металіком, дуже гарні, там червоне і жовте. Там були на знижках всі три частини, але я подумала, що то буде трошки too much. Спочатку прочитаю першу, якщо мені сподобається, куплю другу і третю. Soft Touch дуже гарна, дуже приємна. Я дійсно не чула багато відгуків, але ті парочку, які чула, прям були дуже такі позитивні, тому я вирішила, що воно мені треба. Знов-таки синій зріз. Ну, а далі я вже трошки <laughs> психанула, якщо чесно. Далі книжки теж були, здається, по 30% знижки. Посібник з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Мабуть, тільки лінивий ще не прочитав, але так як я не дуже читаю детективи, трилери, то я відкладала. Але подумала, що, можливо, саме от такий тип детективу, де детектив є дівчинка, ну, не знаю, скільки вона маленька, підліток, дівчина-підліток, яка вчиться в школі, і вона там розслідує якесь чи вбивство, чи хтось зник.
Мені в свій час дуже подобалось дивитись Вероніку Марс. Напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте цей серіал. Це про дівчину, яка розслідувала різні злочини, щось там розслідувала. Її батько був приватним детективом, а вона завжди лізла в ці розслідування і допомагала йому або вела якісь свої власні, там було багато про стосунки, але ну, то не суть. Але мені дуже подобалось. Мені здається, що тут головна героїня буде молодша. Так, тут у нас британська школярка, британське містечко. Скільки років головної героїні, я не знаю. Її звуть Піпа. Ну, ви знаєте, скоріше все, бо вже багато відгуків було. Так. Ми не знаємо, скільки їй років. Я думаю, що їй років, можливо, 15-16. Коротше, дуже багато класних відгуків. Кажуть, що супер легко читається, супер занурює тебе в цю розповідь, що тут багато також різних отаких діалогів, переписок, якихось заміточок. Зараз я спробую ще щось знайти. Якісь, бачите, сводки від поліції з зафарбованим змістом, щоденник. Ну, багато додаткових матеріалів і класний зріз, який доповнюється оцими двома книжками. Ви розумієте, да, чому я психанула? Людина, яка не дуже прям фанатіє від детективів і трилерів, але я вирішила, що оце <laughs> повинно в мене бути, тим паче зі знижкою. Здається, на всю трилогію була знижка 30%, і я, ну, пора, як то кажуть. От, я вирішила, що раз я купила першу книжку, то цю історію треба вже до кінця вивчити, прочитати і не знаю коли, але, ну, можливо, скоро. Мені дуже подобається, як це виглядає. Значить, друга частина називається «Хороша дівчинка, зіпсована кров», а третя «Ні жива, ні мертва». Мабуть, найбільше позитивних відгуків на книги Голлі Джексон я чула саме про цю трилогію. Тому вирішила, що це з цього треба почати і це треба прочитати. Можливо, мені якраз цей формат детективів зайде найкраще. Дуже гарно. Мені подобається.
Та що ж то нос чешеться, то око. Може, в мене алергія? Хоча я не алергік. Так, ну просто. Я не знаю, чи видно вам всю вежу. Давайте порахуємо, скільки тут нових книжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 нових книжок цього разу. Не так багато, але вони дуже сильно бажані. Особливо Книга Еміля і дуже довгоочікувані книжки від Artbooks, особливо ось ця. Не знаю, я коли прочитала другу частину, там завжди забуваю ці назви, бо я, ці назви, які реченнями цілими з комами, дуже погано запам'ятовуються. Як там було? Усе, що з нами навіки, усе, що тільки між нами, щось там з цього перше, щось там друге. А тут ось все, що ми забули, а ми забули назви першої і другої книги. Коротше, дуже гарно і дуже мені хотілося, і я прям дуже радію. Мені здається, що з цих книжок, особливо з книжок Readberry, ви вже багато чого читали. Напишіть в коментарях свої відгуки на ці книжки. Напишіть, чи вони вам сподобались або не сподобались. Мені буде цікаво почитати, послухати вашу думку, подивитись потім, чи зійдеться вона з моєю. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. І дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!